Рік дві тисячі двадцять п'ятий, місяць червень, дванадцятий день. Людина з правами живий суверенний мужчина з власним іменем Богдан, суб'єкт владних повноважень, телефонує в е, казначейське управління, казначейську службу Івано-Франківської області. Так, нуль тридцять чотири два п'ять п'ять дев'ять сім чотирнадцять.
Слухаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це казначейська служба?
Слухаю вас.
Ну, правильно я позвонив?
Ну, правильно, обласне управління.
Дуже добре. Телефонує до вас людина з правами, живий суверенний мужчина з власним іменем Богдан. Представтеся, будь ласка, за належністю.
А ви куди телефонуєте? Заступник начальника головного управління.
Дуже добре. Звати вас як?
Зіновія Степанівна.
Дуже приємно. Зіновія Степанівна, скажіть, будь ласка, чи підготували ви мені, як стягувачу і вигодонабувачу по переказному векселю, з відокремленого підрозділу з назвою ГУ Д П Івано-Франківської області збиток завданий в розмірі там тисячу з чимось гривень?
Лист відповідь ми вам відтра- відправили. Чекайте відповіді.
А коли ви відправили?
Дякую, до побачення.
Почекайте, коли ви відправили? Ага, зафіксовано, значить. Відповідь вони відправили двадцять сьомого травня і відправили кудись в конюшки іншої Рогатинського району. А другу відповідь вони відправили, то було десь від другого червня, я зразу на наступний день отримав. Це була відповідь, це було, вони вже отримали, і я вже надав уточнюючу відповідь, а це означає, що вони не підготували розрахунок і не мають, не зробили підрахунок, тим, тим, тим самим порушили вексельне право, порушили законодавство розрахунку операцій фінансових, тобто закони, ну і право Конвенції основоположних прав людини і Конституцію. За що настають юридичні наслідки, людина реагує в юридичному просторі за належністю. Всіх благ.